Всім привіт! Починаю дане відео з кермування. До слова, я дуже люблю їздити за кермом. Це для мене як антистрес. Частіше за все я їжджу з Левчиком. Він сидить у мене завжди по діагоналі від водія, позаду в автокріслі. Ну, довелося йому трошки звикнути з тим, що він з мамою постійно їздить, і так як у нас троє діток, а авто дуже виручає, особливо зі старшими дітьми, коли забрати, привезти в школу, і якісь питання такі виникають, що потрібно кудись їхати, дуже виручає. Натомість чоловік собі просто працює. Ну, я скажу так, левову частку справ я взяла на себе. Зараз буду показувати, тут у нас церква будується у селі, ми туди вже заїжджали, чоловік знайомився з настоятелем цієї церкви, дуже сподобався, молодий такий чоловік, дуже добра людина. Ми туди відвозили ікони, які знайшли у цьому будинку, який ми придбали. І, ну, ми знали, що не можна таке нікуди викидувати, просто на смітник, та й руки б не піднялися. Тому поїхали у церкву і віддали. Вони там якусь читають молитву, як сказав настоятель, і потім вони вирішують уже самі, що робити з цими іконами. Так ми вирішили цю ситуацію. Щоб розуміли, з чим я маю справу щодня, а то і три рази на день, коли Левчик їсть самостійно. При тому цей нагрудник, ну, там, звісно, що частина затримується, але, але не все. І ось, тут потрібно ще теж прибратися, потім розвісити е, прання, яке тут чекає, стоїть. Але головне зараз це прибрати, поки Лев спить. І далі тут переходжу, на наступний день вже почала знімати, переходжу до прибирання. Це те прибирання, котре взагалі по декілька разів на день. І так воно вимотує, але, в принципі, я задоволена тим, що обрала такий вид прикорму. Мені здається, що Левчик таким чином розвивається краще, пальчики навіть розвиваються, як дітки беруть цю їжу, ці шматочки різного, і по твердості шматочки, і за розміром. І мені здається, діти так краще розвиваються. Ну, обрала собі такий прикорм, називається Б Л В. Це або ще по-іншому самоприкорм, коли дітки самі обирають, їм подача, безпечна подача дається, нарізаються так продукти, щоб було безпечно, щоб не вдавилася дитинка. І вони самі обирають, що їм брати з тарілочки. Ну, не просто, нелегко, особливо, як передивилася відео, як ми тільки-тільки ну, ще починали, як він не міг там взяти в ручку цей шматочок, ну, <laughs> таке собі. Але зараз у нього інша фішка, він просто викидує. Він любить, навіть не дивиться туди, він просто так, як за борт. Шмяк, шмяк і просто викидує цю їжу. Мене це трошки так виводить, і я все кажу, я не знаю, чому я до сих пір це все терплю і дозволяю йому це. До слова, у двох старших дітей був звичайний пюре-прикорм, але що мені не подобалося? У старшого сина він дуже довго на пюре був, ну от прям дуже довго. Переходжу вже до прибирання в раковині. Я думаю, що так у багатьох мам, так у багатьох господинь. У мене, на жаль, тут немає посудомиючної машини, але ну, мені її не вистачає. Я нею ніколи не користувалася, але мені здається, що мені її ну, дуже не вистачає. У нашому будинку там поки що ще кухня, ну вона не те, що її там будемо розширювати, робити більше простір за рахунок ванної кімнати, яка поряд. І там до кухні ще дуже далеко, щоб її вже зроби, зробленою побачити. Але на зараз на етапі планування, перепланування, то, звісно, що там передбачена посудомиючна машина. І мені здається, для моєї родини такої не зовсім маленької, тому що, ну, відчутно, чи це троє дітей, чи двоє. Я на собі зараз відчуваю дуже так яскраво. І мені здається, що вона для мене буде як спасіння. До речі, про стільчик для годування. Зараз, коли уже Левчик підріс, а йому вже майже один рік, я б даний стільчик замінила б з задоволенням на звичайний Ікеа, котрий такий пластмасовий, але це дуже зручно було б для для даного прикорму, бо дуже багато розмазується, дуже брудниться. Але ну, те, що маю, то маю. І цей стільчик нам дістався від моєї колишньої клієнтки. Дівчинка, яку я тренувала на початку війни, вона виїхала у Румунію зі своїми дівчатками, і вона запропонувала цей стільчик віддати. Ну, гроші вона, так як ми з нею особисто тим паче зустрічалися, гроші вона відмовилася брати. Тому ми домовились так, що ми посильну для нас суму відправимо у, ну, типу, Зе Се У. Ми відправляли у фонди напряму благодійні, ну, котрі займаються для військових закупівлею, для військових різної амуніції і по потребам для військових. От, і цей стільчик нам так дістався. Минулий ще від моїх старших дітей, а дітям зараз уже одинадцять років майже сину і дев'ять років донечці. Стільчик, на диво, ще є, ще живий, але він у наших родичів. Ну, якось так вийшло, що мені давали, і я з радістю прийняла і цей стільчик. Так триває прибирання щоденне, ну більше за все я це зранку роблю, тобто, щоб протерти все, але я не люблю, щоб залишалася чи вода, чи такі, знаєте, плями потім висохші від води. Тому я протираю, я вважаю, що краще один раз приділити цьому увагу і протерти, ніж просто залишати постійно брудним, хоча там не, не те, що бруд, а просто як вода, да, розлітається, сліди залишає. Але мені так краще, я просто протерла і розумію, що воно там чистеньке. Але на це дуже багато часу уходить, і це зараз Левчик спить. У нього таке, що він прокинувся, поки полазив туди-сюди, приготувала я сніданок, їмо, купаємось, я вже потім його перевдягаю спокійненько, і коли він лягає спати, приходжу на кухню і починаю це прибирання. Потрібно багато чого встигнути за цей час, поки він спить, а це може бути від сорока хвилин до двох годин, але ну, який у нього настрій був. І видно, що в мене постійно все одно щось десь да знаходжу. Це ось треба пересипати тепер кашку для того, щоб знову вимити цю кастрюльку. Ну і так постійно щось, щось треба.
Заливаю кастрюльку, щоб трошки постояла. І потім мені захочеться вимити ось цю накривашку у мікрохвильовку. Я промию засобом антижир. І дуже гарно воно мені так відмиє, зробить прям як новеньку знову кришечку. Зараз на етапі устаткування сковорідок, кришок, кастрюль хочу зробити трошки перестановку, не так, як воно тут. Я вже десь казала, що це наша орендована квартира, і ми тут живемо вже досить таки давно, але якось я тільки зараз замислилась за організацією, що е, може бути зовсім по-інакшому. Ось тут я наношу цей засіб для зняття такого. Ну, там воно не було таке прям брудне, але просто такий постійний е, старий такий якийсь наліт залишався.
Привіт! Привіт! Хто тут прокинувся? А хто? Все, ти вимагаєш тебе взяти, да? Зараз беру. О. Да. Левчик, на пам'ять тебе зазніму. Малючок такий. Мамі зробимо каву? Давай злазити. Як треба злазити? Давай сюди ножками. Давай. Як треба злізти? Давай. Давай, дай, дай, дай. Дай, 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 дай. Дякую, дякую, дякую. Да. Злазь. Дай, злазь. Сюди. Ось так. Ось так. Оп. Тримайся. Раз. Молодець! Молодець! Умнічка.
Тут поки Левчик ще може побути самостійно, а після сну, якщо він виспався, то він частенько може самостійно щось полазити, подивитися. І тут я швидесенько продовжую своє прибирання, щоб встигнути до того, поки він зайде у кухню. Це вже промиваю цю кришечку і ось покажу, яка вона як новенька. Мені так подобається, коли навіть старі речі, і ти можеш їх так, так зробити гарно. Прибирання триває, допротираю всі поверхні. Десь, якщо щось готувала, бачу, що або вже раніше не протерла, не було часу, і якісь плямки, то можу дотерти це все.
І так, я встигла майже, поки Левчик як прокинувся. Мені залишилося ще тільки позамітати, так і допротерти. То вже з тобою робили. Але таке, що встигла, те зробила. Тепер так виглядає кухня. В принципі, цивільно, можна зайти, щось приготувати, поїсти. І готові ми до обіду, щоб знову накидати і знову прибирати. Якось так. Угу. Ще полотенечко ми з тобою повісимо чистеньке, да? Ось така у мене. Оп! Треба прибрати. Не звертаєш увагу на такі дрібниці, коли це в повсякденному житті. Коли на камеру ти дивишся і думаєш, боже, що ж це, що ж це таке? Так, зараз, киця. Зараз підемо на вулицю. На вулицю підемо. Ай! Тільки мама ще каву зробить собі зараз. Та, Левчик, покажемо, як ми каву робимо з тобою на руцях. Так?
Зараз з Левчиком зробимо каву і підемо на вулицю. Приходиться дитинку маленьку все-таки носити на руках, від цього є питання зі спиною, але все одно потрібно насолоджуватись материнством.
Клас! Кава — це не лаваца, це просто баночка, ніяк не куплю для кави. Київська міська ростерія. Кава, тому це бомба. Я тепер у кафешках реально її не можу пити, тому що в мене вдома найкраще.
Так, а машинку це подарували на Новий рік нам батьки чоловіка. Звичайно, але, чесно кажучи, мені взагалі її вистачає. Я можу сама собі регулювати. Зараз ось я зазвичай так не залишаю. Я ще вмикаю, щоб додатково воно нагнало мені води, нічого не знімаю, чи холдери я не знімаю, нічого не роблю. Просто воно мені доганяє, я вже знаю скільки, і, і все. І я, ну, ця кава для мене найкраща. Зараз покажу. А, Кенія у мене, не Колумбія, а Кенія. Зараз покажу. Оп, бо частенько забуваю. Ось. Там кислинка майже, ви бачите, майже на повну насиченість і солодкість. Ну, солодкість не знаю <laughs> з приводу солодкості. Кава як кава. А, ну да, гірчинки такої сильної немає, а люблю дуже кислинку. Тому це кава моя. І, власне, як же відбувається сам процес після. Обов'язково Левчик має бути на руках, бо він не хоче бути сам. Я маю, це я перелила, бо ми будемо йти на вулицю. Я там уже буду пити. Оп. Маю прибрати за собою. Дуже все зручно і зрозуміло в цій машинці. Тут вставляється, куди насипається кава. Щоб висипати, просто зажав, струсив. Ну все. Так, я не поклала тряпочку, ганчірочку. Все. Помагай мені. Це я забула, що все ж таки ще ж треба розвісити, і щоб прання не стояло, не запрівало, то потрібно це зробити до виходу на вулицю. І так завжди. Щось вже збираєшся, от уже потрібно йти, щось да недороблене, щось заважає, щось ще потрібно зробити. Ну, словом, у мами роботи завжди вистачає. І прання зазвичай по декілька разів на день. Зараз немає старшої донечки, то трошечки менше прання. А так його дуже багато. І Я не знаю, якщо у сімей там просто накоплюється, у нас дуже рідко таке буває, і при тому, що завжди забита машинка, щось де потрібно прати.
Та-дам! Все розвісили. Розвісили ми з тобою. Ай, сонечко! Ай, сонечко! Все, пішли. Оце вже з Левчиком ми повернулися з прогулянки, і так як закінчилося чергове прання, потрібно його знову все дістати і все розвісити. Е, ну, така постійна робота. Бачите, я от цей кошик, я розповідала, коли покупки Сінсею показувала, я ним користуюся, мені так набагато легше, приємніше, так не знаю, мені просто подобається.
Ходімо розвішувати.
Приємно аж розвішувати прання, викладати його сюди, у цей кошик.
Так, так, давай закриємо. Давай, давай, закриємо.
Мені так дуже приємно. З приводу речей, так як ну, старший син, хоч йому і десять років, але речі купувала завжди якісно, а я часто замовляла за кордоном, то багато чого і зараз Левчику ще дісталося. Багато чого мені подруга віддає після свого сина, дещо приходиться докупляти, дещо дарують. І, ну, я не можу сказати, що я якось багато витрачаю на одяг. Мені здається, навіть іноді навпаки, що хочеться щось більше докупити Левчику, а то є, і то є, і то є. Ну, ось, власне, вже ми розвішуємо з Левчиком разом, і таке частенько буває. Але я не жаліюся, тому що, ну, для мене це кожна дитина бажана, а Левчика я довго чекала. А тут ввечері мені вдалося ще й сходити до залу. Зал для мене це як антистрес.
Те ж саме, як і за кермом проїхатись, тільки тут і думки так можуть змінитися. Якщо я йду з, одні, з одними думками, такими втомлена, негативними, що злюся, чи на чоловіка злюся, на дітей, то після тренування я виходжу, не знаю, я ні разу не була у психолога, але мені здається, щось трошки подібне. Поки я нагружаю себе фізично, мій мозок шукає якісь вирішення питання і розвантажується. Це так цікаво, і якщо хто в залі ні разу не був, я вам дуже рекомендую. А, якщо хтось не знає, я тренером працювала до декрету і планую повертатися після е, декрету. А, це, ну, це мені дуже подобається. Це не робота, це просто, просто свято. Закінчую вже своє тренування і з вами буду вже прощатися. Я вас прошу поставити лайк відео, якщо вам було десь цікаво, і таким чином допомогти мені трошки просунути відео. А ці кадри залишу на згадку, як я виглядала після народження третьої дитини, як виглядали мої м'язи, тіло, як я працювала над ними. Мені здається, мені потім буде цікаво теж переглянути, як я буду змінюватись. Всім до побачення!
Мы зарабатываем, вонять. Я говорю,